І повертаємось до студії «Громадського». Маємо дуже цікавих гостей. Говоримо про а, такий освітній проект, але разом з тим міжнародний, дуже позитивний. Називається «Абетка моєї країни України». І маємо дуже цікавих гостей. Це Олександр Помиткін, директор видавництва «Інформ-Україна». Доброго дня вам.
Доброго дня.
Ксенія Крулько і Оля Попова – це дівчата, які вчаться в Миколаївці. Це під Слов'янськом село таке, в школі номер один, правильно?
Так.
Ви в якому класі?
Я в дев'ятому.
В дев'ятому, а ти?
Четвертому.
В четвертому. Ось, це Слов'я... місто Слов'янськ Донецької області, яке було під окупацією п'ятого липня було звільнено українською армією, але про це поговоримо трохи більше. Я так в двох словах нашим глядачам, а ви зараз мене будете доповнити. Отже, Абетка почалась в квітні дві тисячі дванадцятого року цей проект. Зараз пан Олександр нам трохи покаже, як воно виглядає. От є німецькою мовою спочатку видана. Чому німецькою? Бо це буде для дітей інших країн, дітям інших країн в цій абетці розповідають про, що, про те, що таке Україна, так, що таке, яка вона є і так далі.
Україна.
Зараз трохи пан Олександр покаже нам, про що там пишуть. І е, от в, в форматі проекту такого це Das A B C Miners Landes der Ukraine. Ukraine. Я погано знаю німецьку, м'яко кажучи. Отже, це для дітей Німеччини, вже була там в Німеччині презентована, далі буде англійською мовою для дітей Британії, Польщі, інших країн, які читають англійською, так? І ви хочете також, як ви сказали, російською, що видавати для дітей Російської Федерації, що, мені здається, дуже корисний є проект. Але ви так в двох словах розкажіть, як у вас ця ідея народилася, кажете, що це повністю волонтерський проект. І, власне, про що в абетці йдеться? Це історія України від і до, і якщо до, до яких часів і так далі.
Я зрозумів. Проект народився в дві тисячі дев'ятому році, в принципі, взагалі. Я тоді випустив абетку для наших дітей, яка розповідала про Україну, про державний устрій, про народ український, для дошкільнят українських. А потім, коли почалися якісь буремні події в Сирії, в Лівії, я побачив, що війна – це реальність, розробив таку концепцію абетки, яка розповідала про Україну дітям інших країн світу. Від А до Я. Чому абетка? Від А до Я. От, наприклад, перша буква А, Артек, ще тоді Артек був наш, як символ дружби. Далі Б, батьківщина. Що таке для українців батьківщина? В, великі українці. І тут же ж про риси нашого народу. Ш, шана українців, що таке щирість українців. І врешті-решт ярмарка, що таке ярмарка українців. Першу абетку ми видали на німецькій мові. Чому? Тому що в дві тисячі дванадцятому році по рейтингу саме позитивне ставлення до країн світу було, займала перше місце Німеччина. І ми вирішили почати з неї, тому що, окрім того, ми намагалися балакати про євроінтеграцію, а Німеччина лідер Євросоюзу, як звісно, і видали на німецькій мові. Презентували ми її в Києві спочатку разом з німецькою школою, це вчаться там діти німецьких дипломатів і бізнесменів. А в дві тисячі тринадцятому році презентували цей проєкт уже в Європі. Їздила ціла делегація до Європи з України, учасники цього проєкту. І презентували в декількох містах, спілкувалися з школярами насамперед і дарували їм, розповідали про Україну. Для німців це було відкриття взагалі, що таке Україна і в таких характеристиках.
Для школярів, зокрема, так.
Да, да, да. І крім того, ми багато мали стосунків з політиками. Наприклад, в Німеччині спілкувалися в федеральному землі парламенту в Північній Рейн-Вестфалії. Саме Ксенія має знайомство з головою комітету цього парламенту паном Вернером Ростмайером, це голова комітету по освіті і молоді. І навіть були в Брюсселі депутат Європарламенту від Європейської народної партії пан Герберт Реул організовував нам візит до Європарламенту. Наші діти ще тоді сиділи вже в кріслах, у нас є фото депутатів Європарламенту. Потім ми продовжили цей проєкт уже в форматі спілкування з Німеччиною взагалі. І навіть з Миколаївки, це Слав'янський, правильно сказати, Слав'янський район, це Слав'янська ТЕЦ, місто-супутник Слав'янської ТЕЦ біля Слав'янська. У грудні, коли почалися буремні події вже на Майдані, ми розробили свій Майдан, уявіть собі, прямо в Донецькій області, так. А як зробили? Ми організували відеоконференцію спілкування між центральним офісом ха де ес в Берліні і Миколаївською школою номер один. <laughs> Це учасники цього спілкування. Оля теж була в Європі, вона має там друзів, спілкувалася з громадськими діячами Європи. А під час цього відеомосту вона познайомилася з начальником відділу міжнародної політики партії ха де ес, центрального апарату. І навіть він її назвав, це голуб мира України. При тому,
А, а як ви, дівчата, долучились взагалі до абетки цієї? Тобто ви допомагали складати, чи як? Чи по...
вони писали зміст. Ксенія, що ти писала? Розповідь.
Я, я, я являюся учасницею цього проєкту, та я написала твір про герб та гімн України. І цей твір, він ввійшов до цієї абетки, яку ми розробляли для дітей, для дітей інших країн світу.
Окрім того, я добавлю, це Ксенія, вона дуже піклується в їх школі по поширенню ідей євроінтеграції, і тому вона стала учасником проєкту. Але я веду час не до цього, я ще їм дам слово, передам. Зараз справа в тому, ми зараз цей проєкт продовжуємо, ми його зупинили у зв'язку з тим, що були окуповані у квітні, так? А зараз починаємо продовжувати роботу вже в новому форматі. Ми виступили з цим проєктом, з мирною ініціативою, починаємо будувати світ без війни. Сенс, суть цієї ініціативи. Ми видаємо зараз абетку дійсно і англійською, і російською мовою. Будемо пропонувати дітям інших країн з метою щось робити за збереження миру. Будемо робити і розробляти звернення до лідерів світової спільноти і до президента Путіна в тому числі, щоб перешкодити війні. І це тому, це не вже не результат роботи цієї абетки. Це тому, що ми за травень і червень пережили жахіття такі, що ви не уявляєте, тому що місто Миколаївка ще більше. Ось дівчата розповідають, як, як ми прийшли ці, до цієї. Оля, я думаю, розповість зараз, як сама маленька учасниця.
Оля, ти спочатку, якщо можна, розкажи, як ти до абетки долучилась. Може, ти щось писала, якийсь розділ, а потім поговоримо і про якісь такі не дуже позитивні, на жаль, речі.
Вона зараз розповість, да. Угу. Давай, починай.
Доброго дня, мене звати Оля Попова. Я учениця четвертого Б класу Миколаївської школи номер один. Я брала участь у міжнародному проєкті «Абетка моєї країни України» та хотіла написати про Україну найважливіше і найцікавіше, але, на жаль, мої тексти не увійшли до видання, тому що я була ще маленькою. Але я і зараз залишаюся у проєкті, тому що вчуся у, навчаюся у музичній школі. Граю на піаніно класичні п'єси відомих композиторів. А ще я вірю в Бога і вивчаю Біблію, що, на думку керівників проєкту, є ознакою цивілізованості українських дітей.
Оля, Оля, почекай. А що ти хотіла написати? Ти кажеш, я хотіла написати щось найважливіше про Україну. А що ти хотіла написати? Твої тексти не взяли. Які це були тексти?
Я хотіла написати про Україну, що це, що в Україні живуть працьовиті, талановиті люди, що це чудова країна, що...
Я поясню, тут у нас є вступна частина, і ми загалом розповідаємо.
Угу.
І оці дві, дві дівчини пройшли, це ж місто Самбір, а це з Києва, з Скандинавської.
Угу.
Ну, у них тексти були кращі, ніж у Олі.
Ну, Оля просто була ще маленька, та?
Да, вона тоді була ще.
Ти вступ хотіла писати про те, яка Україна, та? Але, ну, ти живеш в Миколаївці, і мені розповідали, що ти пережила там, ну, в бомбосховищі була, так, коли все
Ні, ми були.
Ні, ми не боку.
відбувалося, чи як? А, а, а розкажи, як це все було, як ти пережила?
Про третього липня розкажи.
А. Ми з мамою вранці були у ванній кімнаті. Раптом пролунав такий вибух, що у нас аж стіни затряслися. Ми з мамою дивилися одна на одну. І ще тут один вибух, не менш потужний. Ми з мамою закричали. Олександр Леонідович нам з вітальні сказав, щоб ми нікуди не виходили. А коли стало тихо, ми вийшли, на, е, то я побачила у вікні, що там напроти нашого будинку є ще один будинок, і там в деяких квартирах палало полум'я, де і не було вікон, і балконів теж. І тут ще один вибух пролунав. Ми поповзли до ванної кімнати, і було дуже страшно. Олександр Леонідович сказав, щоб ми не панікували, а краще помолилися. І мені аж легше стало. І я дуже ще боялася, щоб нікого не ранило, щоб снаряд у дім не попав. І тому що як же ми буд-, як ми будемо вилазити, дихати. А, а про смерть я не думала навіть, тому що знала, що нас Матір Божа захистить.
І не боялася зовсім, чи боялася все-таки?
Ну, чуть-чуть.
І як ви вибралися потім з мамою? Ви кудись виїхали тоді?
Ну, коли все це закінчилося, да, виїхала так.
Де ви, куди ви, де ви були, хто вас при, у гості пригласив?
Нам, нам ми, значить, спочатку поїхали у Харків, там побули. Потім нас пригласили у Самбір та у, ну, в общем, у Львів, у
Трускавець.
Львівську область.
Львів.
Угу.
У Львів. А там ми побували у Самбірі і Трускавці.
Угу.
Я уточню, вони відпочивали, і у них період реабілітації, то що дитина дійсно дуже сильно постраждала, навіть зір е, мав втрати. І наші друзі, е, саме учасники цього проєкту з міста Самбір, це школа номер вісім міста Самбір, е, вони допомогли відправити їх на реабілітацію, на відпочинок в один із домів лікувальних Трускавця. Це найкращий дім. Фінансував це Андрій Лопушанський, він навіть грошей не брав за це. І вони там десь тиждень були, лікувалися разом з мамою.
А зараз ви повернулися, так? Ви вдома живете?
Да.
А як дім? Дім не постраждав? Аж ти кажеш, снаряди пролунали, ви були в ванні. Все, все лишилось нормально.
Ну, у нас тільки вікна повипадали, скло на вікнах повипадало.
Угу. А що тобі мама пояснювала, чи родичі, що це відбувається таке?
Та вона знала все.
Ну от що, що, що у вас відбувалося? Що там таке?
Ну, розкажи, як дядьки появилися у вас.
Ну, у нас спочатку появилися чоловіки озброєні. Одні дорослі їх називали бандитами, а інші ополченцями з Д Н Р. А потім почали вибухи лунати. І вони лунали майже кожен день. І вчитель нам говорив на уроках: діти, якщо щось трапиться, то ви не панікуйте, а біжіть у куток класу і присідайте. І ми вже до вибухів звикли і навіть виходили гуляти, а коли вони посилювалися, то біжали під дерево, чомусь думаю, що воно нас захистить, як під час дощу. Вибухи вже посилювалися, вже вони лунали біля Миколаївки. І було дуже страшно, особливо вночі.
І це була війна. Да? І врешті-решт, що ми вирішили ще, щоб війни не було, розпові... розкажи.
Ми вирішили будувати світ без війни, щоб не воювали.
Ксенія, а ви теж пережили, так, в Миколаївці?
Так.
Ви просто трохи старша, я так думаю, ви можете трохи більше розказати. А я так розумію, що діти навчалися в школі до якогось певного періоду.
Так, діти ходили до школи навесні, ми ходили, але дуже часто було таке, що нас просто батьки у паніці забирали прямо з уроків, ми навіть по повний день не, не провчилися. З того часу почали вже люди з нашого міста виїжджати, і людей ставало все менше, тому що ми дуже сильно боялися, що вибухи вже почнуться у нашому місті. Так і сталося, ми навіть не очікували, у нас дуже багато людей залишилося на той час. Працювали люди до останнього, вони і залишилися
Останнє це до якого? До червня місяця?
до
До липня.
До липня.
останніх, до останніх днів. Навіть нашу, нашу школу ремонтували, і під час того, як в нашу школу влучили, там були люди.
А вашу школу ремонтували, хто тоді ремонтував? Тобто місцева влада тоді?
Ні, вони ні, самі ще, самі ще, це, це до штурму, да.
Сама школа?
Так.
Там хронологія, я просто вточню хронологія. Фактично місто окуповано було в травні.
Угу.
Потім е, десь у червні вже почалися бої вокруг міста.
Угу.
Ми навіть робили прямо з нашої квартири, ми робили відеоконференцію ще одну по скайпу вже з Німеччиною, розповідали, що твориться, і вони чули німці, як тут вибухи. А визволення самої Миколаївки було другого липня. І ця трагедія була набагато більше, ніж в Слов'янську. Чому? Тому що е, про це мало дуже розповідали, тому що були дуже великі втрати і вщерб. Е, розповід...
Втрати серед цивільного населення?
Серед цивільного, тому що у нас була там Слав'янська ТЕЦ, і це стратегічний об'єкт. Там терористів у нас, ну, вони їздили по місту на машинах, ми їх не знали скільки навіть, а потім, як з'ясувалось, там було, було біля чотирьохсот осіб. І були і міномети, і пушки у них, гармати були, все було. І тому Миколаївський штурм був дуже тяжкий, дуже важкий. І ось перший вибух, Ксенія правильно сказала, вона ще розповість, як вони в підвал пішли, вони раніше. А ми не встигли, ми навіть не думали, що це так буде.
Ну, але вибухи були зі сторони української армії, виходить так?
Там почався бій. Там, я вам відверто скажу, на емоціях можна казати все, що завгодно. Ось перший вибух, восьма година ранку, так, я пішов в магазин, уже за хліба, хліба не було, стояв у черзі, тільки зайшов, піднявся до карману, до квартири, просто Господь уберіг, і перший вибух. І вщент порозліталося все. Стріляли з гаубиці. У нас навіть вдома є такий осколок, такий здоровий, ми на пам'ять закриє. І потім почалося. І було таке, що ось ми живемо на Мира сім, а вулиця Мира одинадцять, це такий довжелезний дім, і там один саран влучив прямо в під'їзд і вивалився весь під'їзд з першого до п'ятого поверху. Було дуже багато частних квартир, домів розбито. Просто Рядом поряд з нами побитий дім, допустимо, та школа номер один, там снаряд один влучив в кришу і розбив цю школу.
Угу.
Маса людей, хто очікував це, от Ксенія розповість, вони були в підвалі, а ми залишилися дійсно в квартирі, ми <laughs> чомусь так не думали, що буде так жахливо. А вони були в підвалі, розповість, як там, як там, що ви відчували там.
Скільки ви часу там провели?
Ми були в п- у підвалі три доби, і за ці три доби ми таке пережили, що я...
Ого. І не виходили взагалі?
Ми виходили тільки, е, коли вже були сутінки, чи пізно, пізно, дуже пізно ввечері, коли вже вибухи ставали менше, і коли ми відчували себе більш-менш у безпеці. Ми зна- там знаходилися ці три доби, і ці три доби були найстрашнішими у моєму житті, та навіть не тільки у моєму, Е, тому що у нас було дуже багато дітей, дуже багато маленьких дітей, я- які розуміли, що це війна, але як їм все це пояснити? Ми їм казали, що це не снаряди розриваються, а це гроза, це все мине, просто треба перечекати. Та вони знали, що це не так, але намагалися у це вірити. Взагалі, люди у нас дуже добрі, вони і з- намагалися зберігати, зберігати спокій, один одному допомагали. Ми діли-, ми ділилися їжею, хто що приніс.
А що ви їли там?
Е, Між всіми ми роздавали їжу, але у нас було її дуже мало, тому що магазини у нас не працювали, лише кілька е, магазинів працювали інколи. Коли снаряди роз- розривалися, то е, їздили за продуктами, привозили їх, хоч, щоб ми хоч вижили, тому що ми навіть не знали, скільки це все буде продовжуватися.
А скільки було тоді дітей в цьому підвалі? І чи приходили до вас батьки?
Е, У нас було, у нас е, добре, що немає е, перегородки між під- між підвалами. Ми, ми могли вільно ходити од- з, з, з одного підвалу до іншого. Я навіть не знаю, скільки це дітей, але було дуже багато, як, і діт- як маленьких дітей, так і людей похилого віку.
Ну, там темрява була.
Угу.
А ми в цей час в квартирі були. І що стосовно, хто стріляв. Ви знаєте, ми на це питання навіть не відповідали. Всі, хто у нашому місті пережив це горе, так, були впевнені в одному. Винен Путін і росіяни. Це без обговорення. І навіть коли нас визволили, наші бійці зайшли, я особисто бачив, як старенькі бабусі, які до цього проклинали Україну і казали, ми за Путіна, вони кидалися їм на шию і їх е, цілували.
Угу.
Тому що дійсно вже надоїли ці чеченці на базарі, вояки російські в магазині, ми особисто бачили, нічого.
Угу. Оля, кого ти бачила? Яких дядь?
Що там за дяді? Помниш, такі здорові були? А ну розкажи, як ми ходили в магазин з тобою.
Вони були, вони в магазині були, і вони були з автоматами, ходили, але були ввічливими.
Оці росіяни, як ми їх определяли, наші ополченці, вони грязні, чеченці грязні, а російські збройні сили Вони підтягнуті і підкреслено.
Вічливі, та для чого?
Тобто зразу видно, що це людина військова, так, не те, що.
І вічливі. Військова.
А ті, які були наші ополченці, не розкажи.
Були вони були брудні та неввічливі.
І лаялися, як Оля казала, і вони лаються поганими словами.
Вони так.
Оля, а про Путіна що ти знаєш?
Я знаю про Путіна, що це він війну строїв, що це він сказав, щоб воювали своїм військам.
Ага, ясно.
Олі, звідки інформація? Ми дуже часто вдома обговорюємо. І один е, доказ того, що саме Путін, і що у нас обговорювалося теж миколаївці в Слов'янському районі з друзями, це єдина така деталь. От дивіться, е, навіть люди, які були згодні з Путіним, вони відвернулися. Чому? одинадцятого числа у нас травня йде референдум, дуже багато людей з похилого віку пішло. вісімнадцятого травня референдум по приєднанню до Росії і нема. І люди відверто кажуть, якби не було пропозиції приєднатися до Росії, як у Кремлі, якби не було в Слов'янську представників Росії, той же полковник Гіркін там жив фактично, і якби той же Пономарьов вийшов і сказав, давайте від'єднання, його б ніхто не слухав.
Угу. Угу.
Тільки з-за того, що Росія давала гарантії, що ми вас приєднаємо, тільки з-за того, що у Слов'янську був Гіркін, як офіцер російської армії, він відверто про це казав, тільки з-за цього люди повірили. І звідси висновки, хто був організатором цього захвату Слов'янська. Якби, я ж кажу, були місцеві, як вони кажуть, той же Пономарьов, його там багато людей вважає просто наркоманом. Якби він просто сказав, йому сказали, хто ти такий? Тільки з-за того, що була ініціатива Путіна, телебачення, на вулицях, тільки за того, що були росіяни, тільки за того люди повірили.
Угу.
І це е, обговорюється, тому <laughs> Льоля і вважає, що... А ще вона каже, а Путін все время врет. Це погана людина, він все время обманює. <laughs>
Дівчата, а зараз ви вчитесь, тобто школа відбудована, все нормально.
Так.
А що в школі розповідають про те, що сталося? Про це говорять, про те, про війну, викладачі, що ваші кажуть?
Ну, у нас дуже багато як викладачів, так і дітей з нашої школи на час, е, на цей страшний час війни залишалися у місті. Ну, п- коли ми тільки пішли до школи, хоч ми і наша школа працювала в три зміни, поки ремонтувалася, але ми перший час розмовляли, тому що стільки було вражень, стільки у нас було емоцій, що ми не могли просто це все тримати у собі.
Угу.
Ну, з часом ми в це, ми це намагаємося просто забувати, тому що е, це, ну, це на нас д- дуже відобразилося сильно емоційно. Ми, м, Ми настільки були налякані страшенно, що ми намагаємося це забути, як страшний сон.
Ну і звідси, оце ж звідси і наша ініціатива. Розумієте, чому ми до неї прийшли і цю будемо робити міжнародну естафету миру з ініціатива. Знов таки, це не популізм. Як Ксенія каже, я дивуюся, коли там хтось в нічний клуб пішов дивитися по телевізору. Ми, ми це пережили, ми відчули жах. І зараз, якщо ця лінія фронту кудись движеться в нашу сторону, починаємо хвилюватися. Ми починаємо хвилюватися, як бачимо, як бомбардувальники літають уже російські по Європі, і ті у відповідь свою область. Просто ми бачили своїми очами, ми відчували, ну уявіть собі, тримати цю дитину на руках і відповідати. Вона питає, а нас не вб'ють? І я повинен їй заспокоїти і сказати, Олечка, нас не вб'ють, нас Божа Матір береже. Ілі платочком мочити їй губи, тому що води не було. Розумієте, наскільки це жахливо. І коли це бачиш, особливо якісь політичні інтриги, цю брудоту, і е, в цей же час явний ризик війни, звідси е, ініціатива просто... Е,
А як це буде виглядати естафета миру? Що...
як це буде виглядати? По-перше, ми ведемо оцю абетку. Ми працюємо самостійно, нас ніхто не підтримував, навіть державні органи, ми зверталися ще за часів Януковича, і до адміністрації, і до Табачника. Нам дехто не відповів, не, не, не підтримали навіть наші політики від опозиції. Цю абетку ми намагалися подарувати лікарям Німеччини, які лікували в Харкові Юлію Тимошенко. У партії «Батьківщині» не було інтересу, вони сказали, уставом партії це не передбачено. Ми намагалися, от їхали до Європи і просили купити квитки на автобус, не на літак, у, в удару лідерів цих у Києві тут. Нас не почули, навіть не відповіли. І щоб ви розуміли, наскільки в нашому регіоні є люди проєвропейські налаштовані, наприклад, їх поїздку до Брюсселю і до Берліну фінансувала наша Слов'янська ТЕС. Там була зацікавлена, в Києві не було. І ми, врешті-решт, я перестав сподіватися на чиюсь допомогу, знаходимо варіанти такі, щоб фінансувати самостійно. Це фінансував і я, мої друзі, цей проєкт. А щас, зараз знайшов формулу. Я не хочу вже у когось просити гроші, хоча буду запрошувати державу, політиків до співпраці з цим проєктом, тому що це необхідно. А як собираємося фінансувати? У нас появилася ідея, яку ми вже обговорювали з вояками. Ось росіяни нас обстрілюють цими снарядами, да? У нас дуже багато осколків, вони як металобрухт <laughs> дуже дорогі. Ну, у нас в квартирі лежить два таких. І ми кажемо, давайте вони нас обстрілюють, а ми на ці гроші ми здамо цей металобрухт і видамо англійською, російською мовою цю абетку, яка пропонує людям мир. Тобто, крім іншого, зараз будемо організовувати от Славянську, в Харкові, в департамент освіти, я вже обговорював, щоб діти зібрали макулатури, і ми мали можливість і профінансувати це видання і оплатити поїздку дітей на презентацію. Ми на, плануємо зараз на Різдво це робити. І таким чином, і окрім іншого того, що ми думаємо видати абетку, ми зараз будемо робити акцію по створенню звернень до політиків. Як це робити? Розробили тести і будемо кожному школяру України максимальне запитання, що б ви хотіли сказати Бараку Обамі, Ангелі Меркель, Володимиру Путіну. І на основі оцих відповідей ми створимо загальне звернення, яке підпишуть учасники нашого проєкту і діти. Отака ініціатива. Тому що, ну, дійсно, це жахлива річ, і ми не хотіли б, щоб у Києві ви тут ховалися в підвалах.
Дівчата, до вас таке питання. А що робити, щоб не було війни, як ви думаєте? От Ксенія,
Ну,
Це ж саме ми <laughs>
ви?
ну, по-перше, треба згадати, що всі ми люди, що у нас у кожного є сім'я, є заради чого жити, та життя в нас все ж одне.
працюємо.
Треба зробити так, щоб майбутнє покоління, вони жили у щасливому, у щасливому світі. Тому, якщо ми будемо турбуватися за те, щоб наше теперішнє було щасливим, то у нас і майбутнє буде щасливим.
Оля?
Мені здається, що щоб не було війни, треба, щоб всі люди були м, за Україну, щоб вони її любили.
А ти завжди любила Україну, правда? І до того, як все сталося, та? А як ти українську мову вчила в школі, та? Чи якою мовою ви говорите вдома?
Ми вдома російську, але в школі я...
Українською.
Да.
І дома українському не обманюю, пісні співали.
Ну, ми російська.
І ще вона любить Вірку Сердючку.
Ні.
А ще кого? Ще кого ти любиш з музикантів?
Олега Ляшка, бо він похож на Вірку Сердючку, як думаю, Оля.
Добре, дуже дякуємо нашим гостям. Це учасники міжнародного проєкту «Абетка моєї країни України», яка, власне, зараз вже видана німецькою мовою, далі буде англійською, російською для дітей інших країн, щоб вони знали, що таке Україна, і взагалі є така добра мета принести мир, так, естафету миру, передати її дітям інших.
Ну і головний, головний лозунг, який, Ксенія, у нас з проєкту? Якщо ми...
Почнемо будувати світ без війни. Ну, якщо ми почнемо
Да, якщо ми...
Хочуть будувати світ без війни.
дружити з дитинства.
У нас були дівчата із Миколаївки, це під Слов'янськом село, школи номер двадцять, номер один, селище Миколаївка, так це місто Миколаївка, так це сателіт Слов'янська, де знаходиться Слов'янська ТЕС.
Міста.
Оля Попова і Ксенія Крутько, і також Олександр Попиткін, правильно?
Помиткін.
Помиткін, Олександр Помиткін, перепрошую, власне, і ініціатор цієї абетки моєї країни України. Дякуємо вам.